Вітаю вас на каналі Shnuryatko, мене звати Анна, і сьогодні ми зануримося у світ вузлів, мотузок та творчості, яке переживає відродження. Ми поговоримо про макраме. Коли ви чуєте слово макраме, що саме перше спадає у вас на думку? Можливо, це горщики з квітами, які висять у вашої бабусі, чи накидка, чи килим, який лежить на дивані. Багато хто сприймає макраме як щось застаріле, щось, що вже давно не актуально. Таке собі хобі для бабусь. Але чи так це насправді? Останнім часом макраме все частіше з'являється у модних журналах, у класних сучасних дизайнах і навіть на подіумах у крутих всесвітніх брендів. Так що ж відбувається? Чи макраме просто переживає сплеск ностальгії, чи у нього є велике майбутнє? У цьому відео ми спробуємо розібратися, звідки взялось макраме, яким воно стало сьогодні, чи є у нього шанс залишитись сучасним мистецтвом в майбутньому. Буде цікаво, тож влаштовуйтесь зручніше і підпишіться на наш канал, тут багато цікавого про макраме. Щоб зрозуміти, куди рухається макраме, давайте подивимось назад. Мистецтво зв'язування вузлів має дуже давню історію. Деякі джерела кажуть, що воно проходить зі Сходу, з Асирію чи Вавилону. Але справжнього поширення у світі макраме завдячує морякам. Саме моряки, проводячи довгі місяці у плаванні, вдосконалювали свої техніки плетіння вузлів. Вони прикрашали вузлами свої кораблі, робили сувеніри та обмінювались техніками. Так макраме і потрапило в Європу та в інші куточки світу. Піки своєї популярності макраме переживала декілька разів. Один з них у вікторіанську епоху. Макраме прикрашали одяг, меблі та інший декор. Це було дуже вишукано та статусно. Наступна потужна хвиля пішла у 60-х-70-х років минулого століття. Це був час хіппі, свободи, повернення до природи і, звісно, до рукоділля. Саме тоді макраме стало масово доступним, і саме тоді з'явились кашпо для квітів, пано у вигляді сов чи оленей, які і досі міцно асоціюються у наших головах зі словом макраме. Сьогодні макраме проходить ще одну трансформацію та відродження. Але подивіться на це, чи схоже це на хобі для бабусь. Сучасне макраме – це зовсім інша історія. Воно не зникло, воно трансформувалося і повернулося в іншому образі. І зараз є на піку популярності. То що ж сталося? По-перше, змінились матеріали.
З'явилось дуже багато нових текстур, фактур. Тепер є не тільки бавовняні шнури та шпагати, є шовкові, синтетичні, конопляні, пробкові шнури, джут, дуже велика палітра кольорів, які можна поєднувати між собою. Макраме також можна робити навіть просто із тканини. По-друге, це, звісно, дизайн та призначення. Макраме вже давно вийшло за межі кашпо і сов. Це можуть бути величезні надскладні пано, це можуть бути грандіозні абажури, які стають центром і арт-об'єктом сучасного інтер'єру. Це елегантні штори, перегородки, декорування м'якої мебелі і так далі. Також макраме активно інтегрується у моду. Це може бути декорування одягу, окремі аксесуари, сумки, хустинки і так далі, навіть взуття. Навіть у весільному декорі макраме знайшло своє почетне місце. Воно створює таке богемний настрій, романтичну, приємну атмосферу. Чому ж макраме стає популярним саме зараз? На це є декілька причин. Світ дуже втомився від масового виробництва, від однотипних речей у магазинах. Особливо це стосується західних країн та Америки. Люди прагнуть унікальності, речей з історією, з особливим походженням, унікальних, яких не буде більше ні у кого. Ручна робота нарешті цінується. Також наразі є тренд на екологічність і природність, а макраме втілює в собі ці два напрямки, оскільки часто використовує саме екологічні природні матеріали типу бавовни, вовни і так далі. І що важливо, макраме стало не тільки хобі, а й успішним бізнесом для багатьох майстринь. На онлайн-платформах, в Інстаграмі, Etsy, Пінтересті ви можете побачити багато успішних майстрів та майстерень, які спеціалізуються саме на виробах макраме. І це дійсно коштує дуже немало, бо ручна робота цінується. Це доказ того, що макраме має економічний потенціал і це не просто хобі для бабусь. Отже, сучасне макраме – це про стиль, екологічність, сучасність, унікальність і навіть підприємство. Тепер давайте торкнемося теми, чи макраме – це тільки хобі, чи це і мистецтво також. Безперечно, макраме – це дуже класне хобі, воно доступне. Для того, щоб плести макраме, вам навіть не потрібні спиці, тільки руки, ножиці, сантиметр і якісь матеріали, чим ви плануєте плести. Це може бути навіть ваш старий одяг, який ви розріжете на стрічки. Немає потреби у дорогому обладнанні, має бути лише бажання, і в інтернеті також дуже багато доступних безкоштовних майстер-класів. До речі, частину із них ви можете знайти на нашому каналі. Це стосується і одягу, сумок, і декору для дому. Макраме – це дуже медитативне заняття.
Повторювані рухи вузлів допомагають заспокоїтись, зосередитись на собі, трошки заповільнитись у ритмі плетіння. Це така собі арт-терапія, яку ви можете просто відтворити самі у себе вдома. Але чи може макраме бути мистецтвом? Я впевнена кажу, що так. Коли майстер створює щось нове, експериментує з розмірами, з матеріалами, з текстурами, з поєднанням кольорів, все це використовує разом і створює щось нове і унікальне, я вважаю, що це точно виходить за рамки простого ремесла. Це і є мистецтво. Бо мистецтво – це спосіб самовираження. І макраме дає величезний простір для цього самовираження. Можна створювати як і функціональні, так і суто декоративні речі. Подивіться на ці роботи. Це вже не просто вузлики, це свідома робота з простором, з об'ємами, з текстурами, з кольорами. Це композиція, яка може нести певний сенс в світ. Тож все залежить від вашого підходу, чи макраме буде вашим улюбленим хобі, чи це буде бізнес, який буде розвиватися, чи мистецтво тощо. Отже, чи є у макраме майбутнє? Враховуючи те, наскільки воно трансформувалося в наш час, скільки спільнот є наразі, скільки майстрів працюють у цій техніці і скільки замовлень від клієнтів поступає до макраме майстрів, я точно можу сказати, що так. Макраме просто ідеально відповідає сучасним запитам. Це унікальна і ручна робота. Люди хочуть мати речі, які є не у кожного. Це екологічність, використання натуральних матеріалів, шнурів, вторинної сировини і так далі. Це текстура і затишок. Макраме додає атмосфери і затишку будь-якій оселі. Можливість персоналізації, створення унікального продукту конкретно під ваш запит. І терапевтичний ефект, який нам всім зараз дуже потрібен, класне хобі для психологічного здоров'я. Я думаю, що у найближчому майбутньому ми побачимо ще багато експериментів, класного розвитку у техніці макраме. Це може бути поєднання з світлодіодними лампами, з якимись сучасними технологіями, ще нові класні матеріали, ще більші масштаби, з більшим поєднанням інших технік, з класними цікавими ідеями. Тож стереотип про хобі для бабусь вже поступово відходить у минуле. Макраме – це творчість без обмежень, яка може трансформуватись і адаптуватись під будь-яку епоху та час. Це живе, дихаюче мистецтво та хобі, яке трансформувалося і наразі є суперактуальним. Тож, на мою думку, макраме має великий потенціал, його майбутнє буде дуже яскравим, сучасним і актуальним. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, Підпишіться на наш канал, тут ще багато цікавого про макраме і не тільки. Дякую, що були зі мною. Творіть з любов'ю та натхненням і до нових зустрічей у наступних відео.